Доброго, тихого та благословенного усім дня! Вас радо вітає канал Українські народні прикмети та традиції. Я щиро вдячна кожному, що завітали. На часі у нас середа, двадцять друге жовтня, розпочинатимемо. Світловий день триватиме десять годин двадцять три хвилини. Схід сонця очікується о сьомій сорок чотири, захід о вісімнадцятій нуль сім, місяць зростаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні митрополита святителя Рафаїла, що був покликаний служити архієпископом Київським та Галицьким. Життя присвятив науці та праведності. До речі, за часів його була побудована велика дзвіниця Лаври, а також була добудована Софіївська. Після своєї смерті він спочив у склепі, що розташований на території Софіївського собору. Священний синод зарахував Рафаїла до лику святих за безліч благодіянь. Також у цей день святкується Казанської ікони Божої Матері. Цей образ Божої Матері є чудотворним, інколи можна зустріти ще назву «Дороговказівниця». Сама назва говорить про те, що через звернення до Богородиці можна віднайти істинний шлях до спасіння. Казанська ікона Богоматері допомагає захистити сім'ю, побороти згубні звички та знайти щасливу долю і заступництво. Молитва, яка читається на це свято, буде залишена в описі під відео. Ну а іменини у цю дату святкуватимуть Іван, Денис, Микола, Володимир, Костянтин, Василь, Павло та Ганна. Вітаємо! Чарівні хвилини Янгола триватимуть із четвертої сорок ранку до п'ятої тридцять. У цей час до свого охоронця зверніться із закликом, аби якомога сильніше беріг вас на усіх дорогах життя. Та не забувайте дякувати за все. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які ваші звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. Із самого ранку жінки збирались до храму, аби віддати почесті Пресвятій Богородиці. Свято в народі отримало назву ОСІННЯ КАЗАНСЬКА. У цей день люди намагались нічого серйозного та складного не робити, нових справ не починати. Господині готували смачні страви, чекали гостинно на родичів, сусідів чи кумів. Люди вважали, що день потрібно провести у колі рідних та добрих людей, тоді і надалі все їх життя буде складатися якнайкраще, і стосунки між людьми будуть хорошими. На гостей чекали, як правило, у обідній пору. Дуже вдалою справою на день вважалося придбання національного вбрання чи просто вишитих речей. Люди в такому вбранні вбачали захист від темних сил. Цим був насичений кожен елемент вишивки, кожен візерунок та поєднання кольорів на виробі.
Люди були мудрими та звертали увагу, аби у речі, яку збираються придбати чи виміняти, вишивка була присутня на грудях, рукавах, подолу та плечах. Усі ці перераховані місця на людині вважались раніше особливо незахищеними. Тож, як бачимо, що вишита сорочка, сукня – це не одяг, а справжній оберіг. Таємні шифрування в орнаментах передавалися віками, з родини в родину та між поколіннями. По елементах вишивки могли відрізнити родину, місцевість та статус, а по кольорах мету, з якою вироблявся виріб. Навіть простий пояс, плахта були символом захисту, замикаючи та не пропускаючи до носія речі зле та темне. Зображення також відрізнялось залежно від мети та віку володарок. Те саме стосується хустини чи віночку, що носили на голові жінки. Квіти символізували молодість та вроду на вінках, а стрічки, залежно від кольору, надії, бажання чи сподівання. Хустина вказувала на статус жінки, особливо коли та заміжня, вдова чи наречена. Наші предки до національного вбрання ставились серйозно та відповідально. Це не було просто предметом розкоші, це було необхідно та мало зміст і силу. Був такий одяг на щодень, а був і на свята чи інші випадки. Пращури вірили, що придбаний елемент одягу з вишивкою на це свято буде мати ще більше захисту для володаря чи володарки. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. День видався прохолодним, проте без дощу, наступна доба буде сонячною. Туман вранці рясно землю вкрив, буде похолодання уже за кілька днів. Якщо дощить на протязі дня, негода прийде на три дні точно. Що не можна сьогодні робити? Розпочинати будівництво житла під особливою забороною на цей день. Життя в такому домі в злагоді та любові не відбудеться. Також не радять розпочинати ремонт, хвороби здолають, казали люди. Під забороною прання, усякого роду рукоділля, миття вікон та підлоги. Також не можна нічого лагодити, працювати з топором, пилкою чи молотком. А що зробити потрібно? Жінки та дівчата вдавались до народного обряду, який був запорукою щасливого життя. Принаймні на рік точно, кажуть народні прикмети. Рано вранці потрібно піти в сад та зібрати опале листя. Всього має бути дванадцять листочків. Їх населяють на червону мотузку та підвішують біля вікна у кухні, доки листя висохне остаточно. Щойно це ставалось, намисто з листя перевішують біля вхідних дверей чи над ними. Повір'я кажуть, що коли жінка чи дівчина дивитиметься на цей виріб, то притягуватиме до себе щастя. Так воно мало висіти до святвечора.
Аби таланило, варто мати сьогодні при собі будь-яку живу квітку. Автентичні українські слова. Гайда – це означало «давай» або «нужбо». Народна мудрість нам каже, що не можна за жодних обставин облизувати ніж, брати на нього їжу чи наколювати її та їсти. Це все призводить за повір'ям до того, що людина стає нестерпною, злою та вічно невдоволеною. Хто постійно їсть з ножа, на того важка доля чекає, казали люди. Стрижка волосся є небезпечною, вона може принести до вашого життя багато випробувань. Щасливе число дня чотири, колір дня помаранчевий. Містичні години доби триватимуть із восьмої п'ятдесят ранку до дев'ятої п'ятдесят. Проявіть обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою польові сокирки або сокирки. У народі рослина ще відома під назвою зозулині черевички, живокість та волошки рогаті. Для лікувальних властивостей збирали їх на протязі червня місяця. Важливо, аби рослина не мала ще насіння. Росте переважно у полях та степовій зоні. Люди використовували сокирки для лікування шлунково-кишкових захворювань, при астмі, мігрені та хворобах печінки. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся тут інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу був квасільник. Це назва першої страви, розповсюдженої серед наших предків у давні часи. За ніч, як мала господиня готувати її, потрібно було на ніч замочити у воді квасолю, аби та швидко потім готувалась. На наступний день воду зливали, квасолю промивали та ставили на вогонь варити. Як вода закипить, додавали спеції, вони на той час були прості – лавровий лист, перець чорний та сіль. Засмажували окремо моркву та цибулю, нарізані дрібним кубиком, та одразу відправляли до квасолі. Варили на малому вогні, аби все гарно повільно розварювалось. Далі чистили картоплю, її терли крупно, як і мочені бочкові огірки. Сюди ж ішов зубець часнику для аромату, все вимішували, додавали невелику кількість олії та варили до готовності квасолі, аби та була м'якою та ніжною. М'ясо до цієї страви не додавали, адже готували її переважно під час посту, щоб урізноманітнити свій раціон. Люди, що народились у цей день, є енергійними та відкритими до усього нового. Перешкоди на шляху долають з посмішкою на обличчі, вірять у власні сили та прихильність долі. До їх сильних сторін відносять життєрадісність, позитивне мислення та незламність. До слабких – тотальний контроль всього.
Іменинники цієї дати у житті мають стерегтись необережності. Успіх приноситиме синій колір, камінь-талісман опал, а квітка долі – льнянка. День в Україні. двадцять другого жовтня – День людей з вадами мовлення. Давня приказка говорить, що всякий свого щастя коваль, тож нехай вашій життєвій майстерні ніколи не бракуватиме щасливих миттєвостей. Бережіть себе.